Мам, я тобі ще раз кажу, я не брав ніякий кредит, чесне слово. Ну реально.
Вийти можна. Напередодні дня отлітають твої слюні от удара із локтя, тобі так важко. І болить так голова, як же сладко цей диванчик і ютубчик забавля, коли не хочеться, не моться, не баться, не платься, не любиться, і за вікном дощі, і гороскоп плохий, нещасніш за усіх. Такий слабий, такий слабий, слабий, нещасний, а всю жизнь не повезло. У цьому нет вини моєї. Перестань страдать, братанчик, чуєш, це фігня. Пройде, пройде.
Правда тільки з завтрашнього дня.
Перестань страдать, братанчик, чуєш, це фігня. Пройде, пройде.
Правда тільки з завтрашнього дня.
А чо це він айтішник, а у мене п'ять кредитів? Не хватає, не хватає ні времени, ні дня, ні сил, ні практики житейської. Любить ніхто не хоче, що ти голову морочиш, будь не можеш, що дитина ця моя, та йо-майо, і бля, і що тепер робить? Зубровку дайте, три халви і памперси, агушу і вірьовку з милом. Іди сюди і не кричи, щас будем жопу мить, серло мале.
Иди нахуй.
Гроші, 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 де взять гроші, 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 де взять гроші, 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 гроші. Алло, це Саша, обменник. Да, а що, а по чому сьогодні долар у вас? По сорок один, да? Та ні, ні, я просто узнать. Да, да, ні, ні, нема, нема доларів. Та откуда?
Перестань страдать, братанчик, чуєш, це фігня. Пройде, пройде.
Правда тільки з завтрашнього дня.
Перестань страдать, братанчик, чуєш, це фігня. Пройде, пройде.
Правда тільки з завтрашнього дня. Ого, піздець, а що це за ціни такі? п'ятдесят гривень за десяток яєць. Олія сто. сто, їбать.